Добрий вечір. Що я вам понаходив на продаж? Так, номер телефона Viber зразу. Сюди дзвонить, писать. Так, є такі вещи. Є такий насос для перекачки чого-небудь. Така маркировка. Вот. Е, в даний момент ним качали солярку. Все, просто вилки немає. двісті двадцять вольт. Все качає, все отсюда ще й солярка даже булькала. Качали солярку ним. Такий мотор. Тут для нього така станінка зварена. От. Такий моторчик, насос. Е, тисяча триста. Так, є ще отака ступиця. Ступиця, я так понимаю, москвичовська, вместе з тормозним диском, з подшипниками, з сальником. Нова, в ділі не була. Проржавіла, конечно, солідолі заматана була. От, така ступиця. Нульова. п'ятсот гривень. І отакий тормозний барабан, тоже, я так понимаю, москвичовський. Тоже новий. Етикетка була, но отпала. О, абсолютно новий тормозний барабан. триста гривень. Це п'ятсот, це триста. Ну, якщо все вместе, ну, будемо щось балакати. Так, є такий вал на циркулярку. Фуганок, циркулярка. Значить, е, шківок є, все є, все крутиться. Вот, значить, е, гайки, шайби, все під пилочку, все чітко. Значить, подшипники, розміри: діаметр сто міліметрів, длина ножей е, тридцять сантиметрів. На три ножа, ну ножів немає. Отака його ціна, вісімсот гривень. На три ножа. Так, есть. Е, є така турбокомпресор. Не знаю, що з ним не так. Це білоруський. Не видно нічого. Що ж, світ закриваю. Так. О. Ну, я так понимаю, на ньому стояла ці заглушечки. Новий поставили, заглушки зняли, наділи на нього. Все вроде крутиться. Що не так з ним, я не знаю. Все крутиться, все робить. Різьби всі є. триста гривень. Може, кому надо, не знаю, під реставрацію чи ні, віддам назад. Так, є такі вальці. Валець. Діаметр сто, длина двадцять п'ять сантиметрів, двісті гривень. Ну, тут оська. Два подшипника. О, от такий. Є і такий, трошки ржавий, но теж все крутиться. Тут з одно- з одної сторони таке, тут є вал. Ну, така штука, короче. Воно так, типа, я понимаю, углове таке. Так от.
сто п'ятдесят гривень. Є така ступічка, я не знаю, з чого воно, що воно таке, бронзові втулки, нове, в солідолі було в бумагі залите, різьба, така ось. Куда воно, що, типа як стакан, може на вижимний подшипник, чи може ступиця яка, не знаю, що воно таке. Нове, абсолютно нове, сто п'ятдесят гривень. Так, е, ну це ж последні вже залишилися шплінти шість на дев'яносто. Такі п'ятдесят гривень кілограм. Е, такі болти є. <coughs> Значить, тут двадцять два кілограма. тисяча сто по п'ятдесят гривень кілограм. Практически всі нові. Ну, може, десь там один-два бэушний попадеться. Ну, так вообще всі є. Ну, проржавівші, як всегда, конечно. Тут і вісім, і десять, і дванадцять, в основному десять-дванадцять. І більш, і шістнадцять є всякі, на двадцять ось два штуки. Отакі шпильки є, три, чотири. Такі хороші шпилечки, тоже на дванадцять. Ну, короче, болти хороші. Ніякого мусора тут немає, ніякого мотлуха тут немає. Гайки, шайби. двадцять два кілограма, тисяча сто. Так, пішли далі. Є така лебедка. Тельфер. Електротельфер. От такий. От. Оце його грузоподйомність. Якщо так зацеплено, так зацеплено. Значить, він практично не робив. От така, значить, штука. Все працює, пульт, все двісті двадцять вольт. Все крутиться, все робить. В роботі, кажу, був дуже мало. Дві, дві з половиною тисячі. Є отакий насос для перекачки топлива. Тоже розетку включається, все, все работає. Такий двигатель. Такий, така от маркировка в нього. От. І шлангами. З усім, за таким модним пістолетом. О, тут батареєчки стоять, тут показує, що кнопочки чики-чики. О. Ну, коротше, показує топливо, літри, скільки заправляєте. Такий з пістолетом, з усім. І шлангами. Так от. Дві з половиною тисячі. Так. Є два компресора. З чого не знаю. Цей вроді як похожий як камазовський. Ну, хто знає. Е, шківи відбиті в обох. О, ну хрюкають достойно. Одною рукою неудобно. Всі хрюкають. Цей теж. Отакі компресори. Так, так. Таке.
По шістсот гривень. Кому треба буде подробніше, що будемо ще фотографувати. Так, є такий трос. Трос м'якенький, ніде ні єдиної колючечки немає. Я його весь розматував, весь перещупав. Ось такий трос. десять міліметрів діаметр троса. Всередині ось така капроновий шнурок отакий. Оце є конець такий. Тут десь приблизно сорок метрів. Там плюс-мінус метр. вісімсот гривень. Так, що тут ще є? Скоби. тринадцять штук. сто п'ятдесят гривень за всі, може, кому надо. Ну, такі шківки. Тоже гривень по сто п'ятдесят. Отакі пара колес. двісті гривень пара. Такі. То я в прошлый раз ляпнув, що один. А воно пара двісті гривень. Ось такі колесика. Так, є цепка. Е, півтора метра цепки. Восьмерочка. Така. Може, кому надо. сто п'ятдесят гривень. Ну, така пружинка. Тоже гривень сто п'ятдесят, двісті. сто п'ятдесят, це що? Дверки на грубку, цілі, ніде нічого не лопнуто. Все відкривається. двісті, сто п'ятдесят, маленька сто. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят кружки, плита чотириста. Давно воно лежить, щось слабеньке, беруть їх. Так. Дальше замок. Замок гаражний. Такий замок гаражний, абсолютно новий. Три ключика до нього. Такий замок. Це цяцьки до нього. чотириста гривень. Є такий корпус. Уже тепер без ручок і без серцевинки. Просто сам корпус. Це переставляється, якщо треба. От, новий, абсолютно новий. Клас. Коробочка, все. триста гривень. Так, ну це мотлох, хто що побачить, питайте. По сто шприци заправлені. Так, є такі УСО конуса. Ну, так як один дядько мені розказав толково, це десь УСО п'ятдесят. Три штуки, вони практично однакові. По сто гривень штука. Забирайте, щоб вони не валялися в мене. Так, що тут ще? Так, так, так. Винт з гайкою. Такий винт з гайкою двісті п'ятдесят гривень. Так, ще кузнець приніс мені ще колуни, такі як були, трьохкілограмові. Ну, вже по чотириста п'ятдесят. Чи матеріал подорожав, чи робота. Коротше, колуни хороші. От, по чотириста п'ятдесят два штуки. Кувалдочка е, трьохкілограмова, двісті п'ятдесят гривень. Ще кузнець цей наробив таких монтіровок, щоб воно видніше було. О, казав, що з якоїсь дуже прочної сталі, вони сильно кальоні, тобто погнути її невозможно, ну, боїться удара. Не знаю, на пробу приніс по сто гривень.
Зубила такі теж його. Зубила класне. Закалені, рубають чітко. Сам провіряв. сімдесят гривень штука. Тут більше десяти штук. Ну, такі наточило круги, те тоненьке, те товстеньке. Ну, питайте, кому що треба. Ну, такий мотор, тисяча чотириста оборотів, мощність неизвестна, не видно. Ну, вроде би, як писали, що двісті п'ятдесят ватт. Ну, такий він. Ну, це, скоріш всього, що він піде на, на розборку. Робочий, все. У нього лап немає, він, видно, флянцевий. Ну, гривень чотириста ні, то я його лучше розберу на металолом. Так, ну оце і все. Кого що заінтересувало, дзвоніть, пишіть, уточняйте по ценам. Ще раз номер телефона Viber. Ну все, всього доброго, всім мирного неба.